У Південно-західному районі обласного центру запрацював окремий територіальний підрозділ ЦНАПу. В новій точці доступу надаватимуть усі адмінпослуги, окрім видачі паспортів. Проєкт реалізований у партнерстві з соціально відповідальним бізнесом. Детальніше у сюжеті.
Новий територіальний підрозділ ЦНАП «Південно-Західний» запрацював у Черкасах. Він діятиме в одному з найбільш густонаселених районів міста. Приміщення розташовується в зручному місці поблизу зоопарку.
Дуже все подобається, дуже швидко, все коректно. Місце розташування самого приміщення ЦНАПу дуже, дуже добре, тому що проживаю тут недалеко і так як маю маленьку дитину, є час і змога приїхати, виконати свої справи. А зараз це дуже актуально. По-перше, в нашому місті зараз набагато більше людей проживає, ніж раніше до війни. Тому я вважаю, що саме зараз це дуже потрібно відкривати нові відділення, щоб вони були в різних районах міста, наплив людей, черги. Зараз це дуже, дуже коректно і зручно.
На офіційне відкриття закладу завітало керівництво міста та області, депутати, представники громадськості та бізнесу. Це вже 200-та точка доступу на Черкащині. Відзначають, що такі підрозділи нині надзвичайно потрібні громаді. Вони допомагають зробити надання адміністративних послуг доступним для всіх відвідувачів і, зокрема, для ветеранів.
Всіми нормами, починаючи з людьми з тимчасово обмеженими можливостями, закінчуючи іншими, хочеться сказати слова теплої вдячності компанії «Автофрахт» і керівнику за те, що вони відгукнулися дійсно і показали приклад соціально-приватного партнерства. І я скажу, що весь бізнес повинен сьогодні у місті Черкаси рівнятися на цю компанію. Дякуємо Збройним силам України за можливість, що ми тут зібралися все-таки і відкриваємо новий об'єкт, тому що це дорогого сьогодні варте.
Фінансову підтримку в реалізації проєкту надав соціально відповідальний бізнес. Під час урочистого відкриття установи міська влада нагородила підприємців відзнакою за звитяги в ім'я Черкас Остафій Дашкович другого ступеня за вагомий внесок у розвиток міста та активну громадянську позицію.
Наша команда пишається тим, що ми змогли приєднатися до цього соціального проєкту. І я впевнений, що оцей приклад співпраці бізнесу та міста в вирішенні соціальних питань міста, в вирішенні якихось проєктів, це тільки початок, і ми будемо прикладати максимум зусиль, щоб це співробітництво бізнесу та міста було не тільки прикладом, а й було ефективним та плідним.
Територіальний підрозділ запрацював відразу з моменту відкриття. Він є частиною єдиної системи ЦНАП у місті. Тут надаватимуть близько 400 послуг для різних категорій населення.
В подальшому його планують зробити комфортнішим.
Тут буде працювати 6 працівників, да, які будуть згідно до графіку роботи обслуговувати і нічим не буде відрізнятися якість послуг, що в головному офісі, що в терпідрозділі. І так як принцип нашої роботи – це наближити якісний сервіс до містян, да, такі центри – це не останні, які будуть відкриватися. Ми вже працюємо в Оршанці, це віддалене робоче місце, у нас працює послуга мобільний адміністратор, і також терпідрозділ – це як структурний підрозділ, який також будуть відкриватися подальше в нашому місті.
Під час створення підрозділу намагалися врахувати вимоги часу та потреби всіх категорій населення. Тут є спеціальна ігрова зона для дітей, функціонує підйомник для маломобільних груп населення. Санітарну кімнату також обладнували зручною для всіх відвідувачів.
Дуже зручні, комфортні умови, світлий офіс, теплий. Я думаю, нашим відвідувачам буде тут дуже зручно, оскільки дуже зручна транспортна розв'язка, близькість і всі ті переліки послуг, які люди можуть отримати в головному офісі, вони можуть отримати і в нас, а також отримати відповідно і результат. Ми раді бачити, зустріти всіх мешканців нашого міста. Все, що населення міста хоче отримати, ми тут будемо надавати. Це і прописка, це і реєстрація фізичних, юридичних осіб, це і зміни якісь, це і нерухомість, це і витяги з єдиного державного реєстру. Всі послуги, які населення може отримати в нашому головному офісу, воно може отримати і в нас, що стосується адміністративних послуг.
Владислав Бедренець, Геннадій Мальянов, служба новин телеканалу «ILDANA».